Ще трохи. Якщо ви не хочете, щоб ваш цемент почав розрушатися ще до морозів, то робимо раствор не водообразний, а пастообразний. Ну ось консистенція раствора, який зимою у вас не посипеться і прослужить мінімум год тридцять. Води нема, бачите? Якщо у вас воно ріденьке, навіть якщо ви зробили заміс один до трьох, то верхня частина, то що я показував, вона буде з временем висипатися. Ну, ще можна чуть-чуть густ... рідше зробити. Осталась одна сторона. Тут закончили. Ну, если свіже разгладивать, то получается такі трохи напливи. Но если подождать хотя бы минут тридцать, вот воно чуть-чуть втянется, то получится вот такий, така рівна поверхня. Там щось уже якась стружка залетіла. І розгладю я обычным шпателем тридцать сантиметров. И желательно все время ее прочищать, иначе будут задиры. Можно, конечно, перетерти. Воно должно схватитись хорошенько до твердого, но не до висохшого. І полутером після шпателя буде біла. Ось така буде такий колір. Після полутера буде чуть-чуть сіріше. І коли воно вже хорошо схватиться, поливаємо. Я поливаю такою штукою, повністю закручую носик, щоб туман був, щоб каплі не розбивали. Бо перший день ми знаємо, що воно ще не застило. Каплі можуть розбити і зробити ямки. Так, ось, в принципі, і все. Миємо інструмент. До побачення, на все добре.